І усім привіт! І це локації на безплатних, де є різні естетичні класні речі. І желаю вам прекрасного просмотру. І всім до побачення. Так, це ми йдемо першого разу на ні, ні, ні. А от йдемо на. Йдемо, забула. А, в цей ресторан. В цей ресторан ми йдемо, і там буде дуже красиві речі. Так, здесь буде два таких полотенця, дуже класні. І далі в нас десь така була зачем машина, там буде красива свічка, і здесь красива свічка, і здесь миленький такий вот єнот. І десь ми закінчили. І зараз ми йдемо вот на ліфт, ну, типа для таких тварин там морських. І здесь у нас буде вот така вот карточка, вот такі вот ці штуки, такі вот навески. Десь таке це моє улюблене з коралами. І ми зараз йдемо на здесь буде такий вот красивий очень, як вам сказати, такі книжки там, кактус, таке от їжа. І ми здесь теж закінчили. І йдемо на останню локацію, там десь знайдете все, що вам надо. І це все, я так розумію, їжа. І це все на сьогодні, ну це буде дуже класно. І желаю вам доброго і хорошого вечора і дня. І усім усім до побачення. Буду рада вас бачити на своєму каналі. І усім до побачення.